Сьогодні хочу вам прочитати вірш із книги Олександра Лазарука «Дорога додому». <clears throat> Людина думає, минаються думки, одні хороші, інші навпаки. Земне, небесне, Боже і негоже, так є, що ми не думати не можем. Людина злігши стане нерухома, і зір забрати може глаукома, втрачають слух з роками чи раптово, і, бува, параліч відбирає мову. А думати ніхто не перестане, аж поки перед Господом не стане. Людина думає, з діяльності всієї лише думки невидимі у неї. Живе людина, погляд, слово, діло, щось явне, щось приховане уміло, а Господу всього відома суть. Він бачить, як думки почин беруть, і як з думок народжуються вчинки, там у думках причина поведінки. Туди, в думки, й Дух Божий шле сигнали, спиняє, щоб в біду ми не попали. Там поле битви, там передова, а вже опісля погляди, слова і результат духовних поєдинків хвали достойні або кари вчинки. Лукавий нині, як ніколи, час, і щоб готових взяти в небо нас, Господь нас кличе на передову, щоб в молитвах приносить наяву місця слабкі, де ми падінь зазнали, де ми спочатку у думках упали. Господь бажає щирого зізнання, дарує перемогу з покаянням, щоб мали ми для пильнування сили, які б думки до нас не приходили. Ми ждемо мить, ніхто про те не знає, коли сурма остання пролунає. Тримаймо ж під контролем поле бою, щоб в край небесний нам війти з тобою. Слава Богу за це. Амінь.